Привіт, друзі! Хочу показати вам, які помідорчики вирощую вдома. От такі у нас в банку сливочки, малесенькі, все. Більше от такі на салат, щоб їсти зараз. Лимонні, дуже різні. Ну, мені саме більше подобається то он такі здорові, там пів кілограма і більше росте. Саме більше вирвав був 900, майже кілограм, щось без пару грам. Ось такі у нас красотіщі. Нічим не пшикані, не кроплені, без всяких, як то кажуть, добавок, хімій і так далі. От такі у нас красавці ростуть. Ну, який цей теж поки достигне, цей дальній, то буде під кілограм. А тут перчик достигає, отакий теж красавці. Свій перець такий. А, теж чималенькі, дуже смачні. О, це ж теж бордовий стає. Ось такий. Все їмо своє. Все свого городу, все своїми руками. Ну, помідори цього року то просто бомба. Ой. А ввечері ще операція обривання малинки. Чистесенька, без черв'ячків, без нічого. Ось такі наші справи. Так ми займаємося присадибним вирощуванням всяких овочів. О, дивіться, який помідор. Він вже за пів кіля. Ну так, всім пока. Зараз беру відро і буду обривати. Ось такі черіки маленькі. Все, всім пока.